Останнім часом у закладах освіти Павлограда, де облаштовані найпростіші укриття, фіксують випадки, коли люди приходять не під час повітряної тривоги, та щоб просто переночувати.
Я хочу нагадати, напевно, ще раз нашим містянам, мешканцям нашого міста, що укриття в закладах освіти в денний час працюють лише для учасників освітнього процесу, для учнів дітей, для педагогічних працівників, а також батьків, які під час повітряної тривоги привели дитину там на навчання або в садок, або там на гурток якийсь, вони також мають право разом з дитиною, разом з педагогами спуститися і скористатися найпростішим укриттям.
У вечірній та нічний час, а також вихідними укриття закладів освіти відкриваються лише під час повітряної тривоги.
По закінченню навчального процесу з 17 години до 7 години ранку і в вихідні дні цілодобово, мається на увазі не просто цілодобово, що от немає повітряної тривоги і наші мешканці можуть прийти і скористатися найпростішим укриттям. Ні, лише під час сигналу повітряна тривога. Найпростіше укриття закладів освіти відчиняються і приймають мешканців нашого міста.
Після відбою присутні мають покинути укриття, адже після цього працівники починають прибирати приміщення.
На превеликий жаль, наші містяни залишають за собою сміття, деякі поводжуються себе не дуже гарно, якщо можна так м'яко сказати. Виникають ситуації, коли адміністрація закладу вимушена звертатися до працівників поліції, викликати наряди.
Під час тривоги охоронець закладу також спускається в укриття разом з мешканцями. При цьому саме він відповідає за безпеку у закладі та необхідне оснащення приміщення.
Тому дуже прошу, по-перше, поводити себе чемно, відповідально, не приносити там якісь вибухонебезпечні речовини, не приносити великі там сумки, тому що це викликає, да, якусь там підозру.
Відвідувачі мають самостійно дбати про себе, приносити воду, ковдри та інші необхідні речі. Заклади освіти надають укриття, але не забезпечують відвідувачів засобами комфортного перебування в них.
З 7 години ранку заклад уже починає працювати в звичайному режимі, приймати дітей. А на превеликий жаль, в укриття приходять люди, ми же не запитуємо у них довідки про стан здоров'я. Приходять люди, можливо, з інфекційними хворобами. А ми наражаємо таким чином своїх дітей на якусь там загрозу в частині здоров'я.
Згідно із законодавством, укриття у закладах освіти створені першочергово для учасників освітнього процесу, а поза навчанням мешканці можуть користуватися ними під час повітряної тривоги. Тому освітяни звертаються до павлоградців з проханням не використовувати шкільні укриття без нагальної потреби. Це дозволить зберігати порядок у закладах освіти та гарантувати безпечні умови для дітей та персоналу. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.